21-річна Людмила Лоско з Житомира готується до чемпіонату Європи з волейболу сидячи у складі збірної команди України. Турнір відбудеться з 9 по 13 жовтня в Італії. Дівчина говорить, що волейболом займається 5 років.
Созванюємося всі разом,
Зі збірною командою України брала участь в українських та міжнародних турнірах.
живемо.
Тому такі спільні тренування важливі, каже дівчина.
Коли ми всі разом збираємось, для нас це сам в першу чергу наіграти склад, тому що ми готуємось до чемпіонату Європи, і нам дуже важливо грати разом, бути разом і привикати один до одного. Тому вони для нас дуже корисні, ці тренування.
Збірну жіночу команду України з волейболу сидячи представляють три гравчині з Житомирщини та спортсменки з Хмельницького, Полтави та Дніпра. Навчально-тренувальні збори відбуваються в спортивній залі Поліського національного університету.
Раніше збори проводились в Дніпрі. В Дніпрі у нас зараз не дуже тихо, так скажемо, і перенесли збори в Житомир, де чуть трошки спокійніше, чим у нас. І в Житомирі зараз три спортсменки, тобто простіше було сюди приїхати, і гарні умови.
Ярослав Малоїван говорить, що на чемпіонаті Європи збірна України і ще 9 команд будуть виборювати право отримати ліцензію на Паралімпійські ігри.
Ну, дозволяється не тільки 10, а 12, а от є дітей така категорія 14, але у нас збори не так багато. Їх всього буде в волейболі 8, і от є турніри, на яких розігруються ці ліцензії.
Що треба, щоб отримати?
Перше місце. Кожен тренер мріє про ліцензію. У нас є всі шанси.
Анатолій Денисовець тренує волейболісток Житомира понад 6 років. Він говорить, що для спортсменок цьогорічний виступ на чемпіонаті Європи буде третім.
Оце як я почав працювати з Настю, розпочалась моя.
У 2019-му жіноча збірна команда України з волейболу сидячи отримала бронзу чемпіонату Європи. Тому, говорить тренер, він не сумнівається в перемозі команди.
Вони настільки самостійні, настільки сильні духом, їм другий раз хочеться щось допомогти, вони ні, ми самі зробимо там все, самі встають, збирають м'ячі, там все. Ну, тобто практично самостійні люди. Але я розумію, що таким дітям все рівно потрібна допомога, як можу, допомагаємо.
Юрій Панасюк, керівник регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю, каже, що Житомир входить до трійки кращих областей з розвитку волейболу сидячи в Україні.
Збірну команду України, і в 2019 році вони стали бронзовим призером. Це дуже цікавий вид спорту. По-перше, що це командний вид спорту. По-друге, що ви бачите, що це як одна сім'я, вони друг за друга горою стоять. Я думаю, що ці всі дівчата, вони мріють про те, щоб попасти на Паралімпіаду. Хто хоче нас покритикувати або сказати, що це не той вид спорту, що тут легко, хай візьмуть м'яч, сядуть на підлогу і зіграють одну партію.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.